Дивіться, як гарно росте пшениця. Скоро будемо збирати врожай. Привіт всім, любі друзі, на каналі Шукач скарбів UA. Вийшов сьогодні трошки прогулятись біля себе по полям. Ну, дивлюся, де може є місця, де можна трошки походити, пошукати. Точніше сказати, визначаю місце пошуку. Ось знайшов таке цікаве поле. Нічого не засаджено. Видно, що щось травили якоюсь хімією. Трошки далі там пшениця росте. Ну, надіюсь, спланую свій пошук. Кусочок такий, ну, соток 12. Надіюсь, тут будуть монетки. Так як тут я вже раніше ходив і вони тут були. Навколо росте пшениця, картопля. А отут такий кусочок нічим не засаджений. І трава невелика. Будемо шукати. Надіюсь, побачити, що знайду найближчим часом. Як завжди, всіх вас прошу, заходьте на мій канал, ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь. Виставляю зараз в загальному всі відео, які були зняті трошки пізніше, в прошлому році, точніше до війни. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на каналі. Всім привіт!